Зараз, по суті, розкрита там корупція в енергетиці. І все, що стосується енергоатома, міністра енергетики, ну і Галущенко, бо він екс-міністр енергетики, було розкрито. Є інша історія, да, пов'язана, наприклад, з оборонною сферою. Але мені здається, що наскільки відбулося безпосередньо, ну, активно обговорюється ця тема в суспільстві. По-перше, ми бачимо, наскільки починають працювати там офіційні канали, не комунікувати цю тему, там марафон не ставить цю тему в ефіри, телеграм-канали найбільш поширеніше про це не пишуть. Тобто задача переключити фокус і зменшити. Якщо НАБУ умовно видало б сьогодні третю сферу, там, серію по обороні, я думаю, ми там теж дуже багато би цікаво дізналися, бо вже є окремі, наприклад, Тетяна Ніколаєнко в себе на сторінці написала про завищеність певних цін на закупівлі бронежилетів, і після того, як вирізка із, так би мовити, протоколу, де фігурує і Міндіч, і Умеров, бо він на той час був Міноборони, відповідно, там теж є що розкривати. І мені здається, що якраз оця в запасі, можна сказати, продовження цього серіалу, який НАБУ, лишається недорозкрита тема оборони, і мені здається, є що показати, але для того, щоб ми не втратили державність, мені здається, що НАБУ якраз САП через ці мотиви і зменшують. Бо якщо поспілкуватися з народними депутатами за останні два дні, вони трошки теж перелякані, і ми фактично маємо той десь стан, який мали під час картонки,
Ну, цього Майдану картонного, можна так сказати.
протестів на картонках. Та. Тому, власне, ось десь такий зараз панує там опис, і ми розуміємо, які зараз негативні події на фронті. Тому я думаю, що ми побачимо продовження, але ми ще побачимо супротив в цим всіх справах. Бо коли народні депутати системи, бо коли народні депутати, наприклад, кажуть, а ми ж там бачимо, як іноземні а, ці а, люди управляють взагалі всім міністерством, це ознаки державної зради або переворот державної зради.
Супротив системи. Системи.
НАБУ такі факти не розслідує, це розслідує ес бе у. Тому об'єктивно можна, наприклад, цю справу і всі матеріали справи по корупції перетягнути в площину державної зради, повалення державної зради, влади і там знищити, наприклад, докази.
Ну, тобто, щоб компетенція була ес бе у, а там вже буде простіше, бо свої.
Та від, відповідно, ми знов побачимо новий виток боротьби там Офісу Генпрокурора, Служби безпеки з антикорупційними органами. Це теж ми можемо, не повинні виключати такий сценарій. Ми будемо далі, можливо, бачити можливі якісь утиски, звільнення, розслідування, бо, я нагадаю, вже фактично була готова підозра по Клименко, керівнику САП, І ми цей сценарій не повинні виключати. Тому, насправді, мені здається, ще нас чекає дуже багато цікавих, насичених подій, і вони можуть там перевестися як шальки там терезів з викриття корупційних фактів до якихось протидії викриття цієї корупції.